Це Чортків, друге місто за населенням Тернопільської області, величний замок, високі шпилі костелів та стародавні церкви, дві назви та дві ратуші. Дізнаємося, чи має назва міста відношення до чорта. А на кінець завітаємо у невеличке селище, де для того, щоб дістатися замку, прийшлося перепливати через річку. Ми починаємо!
Дивіться, навіть мені в ногу, в ботинок гвоздь.
Всіх вітаю, всім привіт, мене звати Максим, я тревел-блогер, і сьогодні я знову радий бачити вас на Тернопільщині. Це наша друга поїздочка сюди. Сьогодні ми у місті Чортків, дуже гарнесенькому, невеличкому містечку, який має, ну, досить таку велику історію, а ще це місто має, ну, можна сказати, дві назви, а ще має дві ратуші. До речі, з приводу двох назв, хтось каже Чартків, це так більш історично, а хтось каже Чортків, ну, як привикли у С С С Р. Ми вступили з самого центра міста, самісінького серця, біля нової ратуші, але екскурсію пропоную почати трохи далі. Це нова синагога, нагадує палац, збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття. Під час Першої світової війни особливих боїв у місті не було, але місто знаходилось неподалік лінії фронту, тому будівля використовувалася російськими військами як шпиталь і штаб. Після Другої світової війни євреїв у місті майже не залишилось, а було понад десять тисяч. Синагогу використовували як конюшню. Наступна точка – Катедральний собор Верховних апостолів Петра і Павла, збудована у дві тисячі першому році. Не дивлячись на свій вік у двадцять чотири роки, будівля встигла стати однією з родзинок міста.
Фундамент, але вже все це завершальні роботи біля тих труб.
Після зовсім молодої церкви, а точніше костелу, прямуємо до тої, яка має поважний вік у понад чотириста років. Це дерев'яна церква Успіння Пресвятої Богородиці, заснована у шістнадцятому столітті. На жаль, усередину потрапити не вдалося, але, як пишуть люди у відгуках, що їм з радістю відкривали вхід усередину та навіть проводили екскурсії. Звісно ж, покажу фото, який вигляд вона має зсередини.
А на території навіть криничка є. Ну-ка. Ну, я бачу воду. Ви бачите свою чашечку, можна попити води.
От ми й потрапили до місця, де починалося відео. Це центральна площа Героїв Євромайдану, міська рада та нова ратуша. До старої повернемося трохи пізніше. Нова ратуша була побудована у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тисяча тридцятих роках у стилі конструктивізму. Але яка ж була причина для побудови нової? Чому не підходила стара? Все просто. Стара ратуша була затісна для розрослого магістрату, тому прийняли рішення будувати нову. Усередині є музей місцевого самоврядування, який було відкрито четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Варто зазначити, що магдебурзьке право місто Чортків отримало саме четвертого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року. Після ратуші рекомендую пройтися вулицею Тараса Шевченка. Дуже гарна та затишна вуличка, де можна побачити багато архітектурної краси, також там є магазини, кафе та ресторани.
Подивіться, просто ліпніна на ліпніні, це дуже гарно. Можна роздивлятися отут вічність. І тут не менш гарно.
Пройшовшись вулицею, виходимо на невелику дорожню розв'язку. Тут є пару точок. Перша з них, яку ви вже побачили сто відсотків, і напевно це найвпізнаваніша будівля міста. Це домініканський костел Святого Станіслава. Мені одному здається, що наче цей костел прямо телепортували зі Львову чи Кракова. Як на мене, тільки заради нього варто приїхати до Чорткова, бо це неймовірна краса. Цей костел був збудований у тисяча сімсот двадцять восьмому — тисяча сімсот тридцять перших роках, а, а в тисяча дев'ятсот восьмому його розібрали, проте в тисяча дев'ятсот десятому вже збудували от новий сучасний костел, який от має наш сучасний вигляд. Але цей костел при Радянському Союзі не раз закривали і використовували не по призначенню. Що цікаво, у вересні дві тисячі шістнадцятого року цей храм внесли до топ сім католицьких церкв України. І дійсно, ну, він якби заслужено знаходиться в тому списку. Подивіться на цю красу.
Тут прекрасний захід сонця з видом на цей костел. Це просто неймовірно.
Думаю, всім відомо, що Чортків – місто з двома ратушами. Про нову ратушу я вже розповів. Зараз розповім про стару. І одразу додам, що вона має швейцарський годинник, який до сих пір працює, не дивлячись на такий плачевний стан самої будівлі. Будівництво ратуші велося з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот восьмий рік. Її головна родзинка – швейцарський годинник, а також шпиль з півнем. Раніше біля ратуші рух не припинявся навіть вночі. Торгівля, покупки, угоди, новини міста та завжди жвавий рух. Через місто протікає річка Серет. На наступний день із самого ранку ми попрямували до Чортківського замку. Як тільки підходимо чи під'їжджаємо до замку, він одразу приємно дивує своєю величчю. Пропоную дослідити, що є довкола та історію цього місця.
Ось ми тут, біля Чортківського замку. Знаєте, одразу, що мене радує, це те, що тут іде реставрація, тобто замок реставрують, от потрохи, потрохи. Бачимо, що вже, напевно, майже закінчили дах робити, ну, більша частина зроблена. І вже мені хочеться, як його відреставрують, знову сюди приїхати і вже погуляти по музейному простору, чи що там буде. Взагалі, цей замок дуже багато разів руйнували, але й не менше разів відбудовували. Тобто його постійно руйнували і відбудовували. А все чому? Бо він знаходиться, знаєте, серед пагорбів, тобто в такій низовині, тобто його було дуже легко зруйнувати, да, от ворогам, які наступали, дуже легко було от просто з пагорба. Бо зазвичай замки будують на пагорбах. І, звісно, туди вже його важче захопити і зруйнувати. Але тут чомусь, я не знаю чому, збудували саме в низовині.
Перша згадка про замок датована шістнадцятим століттям. Засновник і перший власник міста Єжи Чартковський. Багато хто думає, що назва міста походить саме від слова «чорт». Але ні, назва від першого власника міста і замка.
У тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році, після переходу у власність до шляхтича Станіслава Гольського, розпочинається перебудова давнішніх укріплень на замок. Всередині замкового двору було споруджено ренесансний палац. У тисяча шістсот сороковому році від нападу на місто турецьких військ замок було значно зруйновано, вже вп'яте, але було відбудовано згодом. В дев'ятнадцятому і двадцятому столітті замок використовували і як склад, і як в'язницю. У дві тисячі двадцятому році замок було внесено до президентської програми «Велика реставрація». Проєктом передбачено відтворення стін палацової частини, двох веж та накриття їх автентичною іспанською черепицею. Реставрація триває і до сьогодні. У замок зайти неможливо, але можна прогулятися довкола. До початку реставрації у замок можна було зайти, і він виглядав типічно, як і усі закинуті замки. До речі, друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал, це дуже допомагає розвитку. Нагадую, що в мене вже опубліковано досить багато відео з різних міст і селищ України, а також трошки Польщі. Дослідили ми вже не один, а навіть не один десяток замків. Для вашої зручності є плейлисти або списки відтворення. А зараз покажу місце, повз яке пройти неможливо. Думаю, тут без слів.
А ще, бачите, звідси видно, наскільки замок знаходиться у такій низовині, тому всю історію його постійно розбивали і відбудовували.
Але все-таки трошки розкажу, що, куди і навіщо.
Друзі, а ще тут є лавандове поле, в сезон можна наробити дуже гарних фото, хоча дивіться, я думаю, можна ж зайти. Дивіться, бачите, навіть ще пару лаванд є. Так он. А тут такий шикарнючий вид просто взагалі. Як ви знаєте, такі враження, наче цього виду тут не повинно бути. От просто його прифотошопили, чесно, але ну так
Цікаво. А ще тут є дуже класний е, ресторан Панорама Хіл. Рекомендую там поїсти, оскільки там е, є таке прям панорамне вікно. От ви сидите, їжте, і там от таке панорамне вікно, і дивитеся на цей просто чудесний вид. Але ми, знаєте, просто нам вже потрібно від'їжджати в інше наше місто, а, а кафе працює тільки з дванадцятої години. Зараз тільки дев'ята, у нас, на жаль, немає часу, ну, чекати, поки воно відкриється, але я вам пару фото вставлю і настоятельно рекомендую завітати туди. А ми ще пару хвилин понасолоджуємося цим гарним видом і будемо від'їжджати. Думаю, я не один люблю привозити щось з подорожей. Раніше я купував дійсно купу всього, а зараз, коли подорожей стало більше, люблю купувати різні дрібнички. Тому прямо зараз вирушаємо на пошук, де ж купити сувеніри у Чорткові. Відправляйтеся до нової ратуші, там зовсім поруч є торгівельний центр або центральний універмаг. Піднімаємось на другий поверх, а там далі вказівники не дадуть вам загубитися. Тут є різні сувеніри як з чортківською тематикою, так і з українською. Звісно ж, без покупок я не пішов. З Чортковом все, але я нагадую, що сьогодні у нас ще один замок. Приблизно за тридцять кілометрів від центру міста Чортків височіє Сидорівський замок, але до нього ще не так просто дістатися. Спочатку ми ніяк не могли знайти під'їзд, а точніше ми дивилися навіть не з цієї сторони. Але потім, як під'їзд все-таки знайшовся, нам прийшлось переїжджати через річку. Але врешті-решт ми дісталися. Подивимося, що є довкола та трохи історії. Взагалі замок виглядає дуже масивно та велично. Великі мури та товсті стіни.
Друзі, а ось ми вже піднялися біля вхідної брами, і подивіться, там є навіть якісь написи. Взагалі до кінця не розумію, для чого сюди провели електрику, але тільки потім я побачив, що це е, ліхтарі. Тільки, а навіщо вони треба тут, в цих руїнах, ну але хоч щось є, і то добре.
Якщо дивитися на замок під певним кутом, то він дійсно нагадує корабель. Це дуже цікаво. Мури замку сягають сто сімдесят вісім метрів завдовжки і тридцять метрів завширшки. Замок височіє на пагорбі, що омивається річкою Суходіл. Перша згадка про замок датується тисяча шістсот сороковим роком. Засновник Марцін Калиновський. Саме йому належало місто Гусятин і навколишні землі.
Подивіться, але там, я так розумію, це або перший поверх, або підземелля. Боже, подивіться, яка краса.
І там ще, дивіться, якісь, ну то просто якась така, я не знаю для чого може відстрілюватися, але саме там прям прохід є, і то вже реально схоже на підземелля. За історію замок побував і під поляками, і під татарами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянська влада підірвала частину будівлі для того, щоб використати матеріали на побудову господарських будівель. Але й місцеве населення також гав не ловило. Якщо проїхатися довкола замку, можна побачити дуже багато парканів і не тільки, які виглядають один в один як замкові мури.
Ви тільки подивіться на цю, на цю висоту, і навіть складається таке враження, що от сам замок вже трошки навіть дальше, ніж гора. Як будто він зараз просто завалиться. Подивіться на цю красу. Там, дивіться, якийсь гарний розписаний будиночок є біля костелу. От ще це.
Друзі, подивіться, яка краса. Ну, просто щось чарівне. Зараз я ще тут зсередини вам познімаю. Взагалі, в будівлі не жили ще здавна, а саме, коли вона перейшла до родини Тайгертів. Але жити в замках було не модно, тому вони побудували для себе новий палац і проживали там, а замок почав занепадати.
Так, ну що там ми бачили, я вам знімав. А ось дивіться, тут вихід. Ага, тут стежка в нікуди. Щас я вам зазнімлю. От самі екстремали, напевно, тут вибираються отуди ще наверх. Але я не буду ризикувати вже, бо воно може і обвалитися. Там, бачите, то, напевно, отстрілювалися. Там. Воночки, тут ще якісь кімнати. Слухайте, дуже цікавий замок. Шкода, що він закинутий. І ось дивіться, вихід є кудись навіть. Опа. Побільше. Ну і тут щось типу оглядового. Якщо б це було не маленьке село, якесь велике місто по типу Львова, чи навіть, ну, візьмемо Івано-Франківська, то б вид, звісно, був набагато кращим, а так, ну, просто гарний краєвид. От. І от ці масивні стіни, які ще збереглися. І такий маленький вихід. Краса.
Зараз це досить сумне місце, оскільки про реставрацію і мови не йде. Навіть табличок поруч ніяких немає, хоча б з якоюсь інформацією.
А ще подивіться, невже це були настільки масивні вікна, бо знаєте, от я, е, от я коли подорожую замками, от чомусь у таких відновлених замках я ніде не бачу таких великих вікон. Завжди якісь малесенькі. А от завжди, коли ми дивимося на якісь руїни, то там завжди такі великі вікна. Я думаю, невже вони дійсно такі були, чи це щось інше було, бо я навіть не знаю для чого. Бачите, три вікна підряд, і там, напевно, було ще більше. Ну, якось дуже це цікаво. Типу, ран... ну, спеціально ж робили маленькі вікна, щоб було не так холодно, але внизу також, це що, також вікно? Схоже за все, да, це от другий чи навіть третій поверх, от там ще був, і отут поверх видно.
А у замку взагалі є гарно збережені частини. Сподіваюся, що це місце не зруйнується остаточно, і їм займуться. Саме тому воно у моєму відео. А я вас закликаю допомагати розвивати український ютуб і туризм. Також за можливістю подорожуйте Україною, а особливо такими не дуже популярними місцями. І обов'язково робіть пости у своїх соціальних мережах з цих місць, щоб як можна більше людей дізналося про них. Якщо ж не знаєте, куди поїхати, переходьте до мене в Інстаграм. Там в моєму профілі є вибране під назвою Україна. Там є купу міст, куди можна поїхати, і одразу посилання на мої відео. Посилання завжди залишаю в описі, також не забувайте підписуватись. Але з селищем Сидорів ще не закінчуємо. Біля замку є костел та келії монастирю. До речі, костел досить гарно збережений, на відміну від монастирю. Будівлю костелу було зведено у тисяча сімсот тридцятих — тисяча сімсот сорок перших роках. Костел повторює своїми формами герб роду Калиновських. На цьому цікавинки у селі завершуються. Але якщо будете проїжджати вповз, обов'язково завітайте.
А от келії колишнього монастирю, звісно, ну, тут сто відсотків вони закинуті. Дивіться, а тут, бачите, також поміняні вікна. Тобто цей костел не зовсім закинутий. Комусь він, напевно, належить. Келії монастирю зовні, ну, отут ще більш-менш щось видно. Зараз спробую зайти усередину і подивимося. Але щось вже ми по таким руїнам ходили. Оце перший раз, коли мені взагалі не хочеться сюди заходити. Боже, подивіться. Звісно, ми бачили багато сміття, але ну тут якесь ліжко, якийсь одяг, якийсь цемент, подивіться. Нові пачки цементу, чи що то з ним таке є. Ну дивіться, тут же ж не то, що там хтось тут прийшов там і викинув сміття, тут спеціально скидували сміття сюди. Подивіться. Да. Дивіться, навіть мені в ногу. В ботинок гвоздь. Ну, в общем, якесь це місце зовсім закинуте. Не дивлячись на те, що сам костел, схоже, комусь належить. А от з монастирем, ну, щось зовсім погано. Хоча, дивіться, будівля непогано збережена.
Так, друзі, ну що, ось і добігає кінця наше відео. Тільки подивіться, який дуже-дуже гарний вид. Мені він дуже-дуже подобається. А, видно всі церкви міста, навіть ратуші видно. На цьому, думаю, ми будемо завершувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі, думку про відео. Нагадую, що в мене вже є дуже багато відзнятих відео із України і навіть з Польщі є. Не забувайте за інстаграм та монобанку. Всім дуже дякую за підтримку, всім дуже дякую за перегляд. Всім па-па!
Ну і по традиції огляд сувенірів зовсім небагато. Це всього лише е, я прикупив такий брелочок е, залізний, як ви бачите. Ну, але який був. І два камінчика з Чортківа і Сидорова. Е, так, отакий брелочок. Так, камінчик з Чорткова. Ось такий ось. І камінчик з Сидорова. Якщо що, не звертайте увагу на пакування, бо це е, я пакував одразу вже у дорозі, як ми тільки з цих місць від'їжджали, то я на швидку руку пакував, аби потім не заплутатися.